Вітаю! Сьогодні ми розглянемо різноманітність покритонасінних рослин. Кількість видів цих рослин налічує більше двохсот п'ятдесяти тисяч, тому що саме ці рослини мають найбільшу кількість пристосувань до різних умов середовища. Запрошую вас на прогулянку до лісу. Підкажіть мені, будь ласка, що це за ліс? Так, правильно, це змішаний ліс. За якими ознаками ви визначили це? На землі ми бачимо листя дубу та шишки голонасінних рослин. Згадайте, саме якої рослини це шишка? Правильно, це шишка сосни. А якщо ми гуляємо з вами по лісу та бачимо ось таких комах. Давайте уважно подивимося, хто це. Якщо вони з'явилися в лісі, про що це говорить? Поміркуйте. Правильно, якщо з'явилися комахи, які є опилювачем квіток і рослин, то значить, що у лісі з'явилися перші квіти. Що це за квіти і до яких класів відділу покритонасінних рослин вони відносяться, ми з вами дізнаємося сьогодні. Відділ покритонасінні рослини має наступні класи. Клас дводольні рослини і клас однодольні рослини. Відділ покритонасінні рослини ще називають квіткові рослини. Як ви бачите, у кожного представника цього відділу є квітка. Класу дводольні рослини відносять наступні родини: хрестоцвітні, розоцвітні, бобові, пасльонові та айстрові. Насправді родин значно більше, але ми розглянемо найрозповсюдніші з них. До класу однодольні відносяться родини злакових та лілій. Всі покритонасінні рослини мають квітку, в якій після подвійного запліднення утворюється насінина, яка має ендосперм, має зародок, окрім того, в наявності оболонка. Саме насінина разом із оболонкою утворюють плід. У насінині ми можемо побачити дві сім'ядолі у представників класу дводольних. У класу однодольних є одна сім'ядоля. Якщо ви згадаєте будову кореневої системи, то ви одразу відрізните стрижневу кореневу систему, коли розвинений головний корінь, і мичкувату кореневу систему, коли головний корінь не розвинений, а розвинені додаткові корені.
Також у рослин класу дводольних камбій розташований по колу, а у рослин класу однодольних їх, його майже немає. Він розташований по всій площі стебла рослини. І е, те, що ми найчастіше застосовуємо при визначенні, до якого класу відносяться певні рослини, це жилкування пірчасте або пальчасте у класу дводольних, дугове або паралельно у класу однодольних. Окрім того, квітки у рослин класу дводольних найчастіше чотирьох- або п'ятичленні. А ось квітки у рослин класу однодольні найчастіше трьохчленні. Але є і винятки в цій класифікації, які, я сподіваюся, ви мені розкажете на наступному занятті. Давайте розглянемо позначення, якими позначають в формулі квітки частини квітки. А саме, чашечка. Це насправді зелені такі листочки, які охоплюють квітку і виконують найчастіше захисну функцію в квітці, і, окрім того, в плодах беруть участь в утворенні плоду. Чашечка на латинській мові це калікс, тому вона позначається чи українською літерою Ч, такими поєднаннями двох букв. Наступне пелюстки. Пелюстки разом утворюють віночок. І в більшості випадків пелюстки потрібні великим квіткам для того, щоб приваблювати запилювачі. Пелюстки разом утворюють віночок. Пелюстки позначаються літерою П або а, називаються на латині короля і позначаються Це О. Тичинки – це чоловічі статеві органи квітки. Вони називаються на латині андроцеум, андрос – чоловік, тому позначаються як Т або літерою А. Маточка – це жіночі статеві органи квітки. На латині вони позначаються як гінецеум і позначаються чи українською літерою М, чи англійською літерою G. Якщо квітка має і тичинки, і маточку, вона називається двостатева. Якщо квітка має лише маточку, це жіноча квітка і позначається певною позначкою. Чоловіча квітка, яка має лише тичинки, а маточок немає, вона позначається щитом та мечем Меркурія. А, і якщо квітка актиноморфна, пишемо сніжинку. Якщо квітку можемо поділити лише на дві однакові частини, така квітка називається зигоморфна і буде позначатися стрілкою. Але для того, щоб розуміти саме, як розташовані члени квітки, нам потрібно навчитися складати діаграму квітки. А зараз ми бачимо з вами діаграму лілії. Чашолистики позначаються, ви бачите, такими видовженими трикутниками і їх розміщення. Окрім того, якщо б ці чашолистики зрослися, ми б їх поєднали а, теж на цьому малюнку. Наступне коло ми бачимо пелюстки. Вони зафарбовані і а, теж можна подивитися, як вони розташовані. Наприклад, ми бачимо, що посередині пелюстки розташовано поєднання двох чашолистиків. Да? Ми бачимо ось пелюстка і два чашолистика розташовані. Далі, коли ми роз'єднуємо квітку, ми можемо побачити, де і як розташовані тичинки. Тичинки ми позначаємо ось такою квіточкою, яка складається з чотирьох. Але це ми знаємо, що тут розташовані пиляки у тичинок. Маточка складна і складається з п'яти маточок, які зрослися разом. Таким чином, коли ми подивимося на діаграму квітки, ми можемо сказати, як саме розташовані члени. Для того, щоб вам легше було запам'ятати характеристику усіх родин, які ми будемо вивчати відділу покритонасінні, я пропоную вам наступну таблицю. Таблиця буде називатися «Характеристика родин відділу покритонасінні». Окремо складаємо таблицю для класу дводольні і окремо таку ж саму таблицю для представників класу одно. В першому стовпчику ви пишете родину, яку ми будемо вивчати. Далі записуєте представників. В наступному стовпчику життєві форми. Які життєві форми рослин зустрічаються саме у представників певної родини. Давайте згадаємо з вами, які ж життєві форми ми вивчали. Дерева, кущі та трав'янисті рослини. Але пригадайте, що трав'янисті рослини можуть бути як багаторічні, так дворічні і однорічні. Наступний стовпчик записуємо формулу квітки та її діаграму. Далі тип суцвіття. Також може бути різні типи плодів саме у представників однієї родини. І окрім того, такий стовпчик у табличці, яку вам потрібно опрацювати самостійно. Рослин певної родини.
Бажаю вам успіху! Виконайте спочатку, напишіть верхівку таблиці і поступово з моєю розповіддю заповнюйте цю таблицю.
Родина розові налічує близько двох тисяч вісімсот видів. Вони представлені деревами, кущами і травами. Якщо розглянемо будову квітки яблуні, то визначимо, що чашолистиків окремих п'ять, пелюсток окремих п'ять, тичинок багато, позначаємо позначкою нескінченність, та маточка одна. Квітка актиноморфна, бо її можна поділити на багато однакових частин.
Представник цієї родини троянда цікава тим, що в неї велика кількість не лише тичинок і маточок, а й велика кількість пелюсток. Суцвіття можуть мати представники цієї родини китиця, щиток, такий як у яблуні, та зонтик. Представлені дві різні діаграми квітки. У однієї квітки багато тичинок, а у іншої квітки їх лише. Плід теж може бути різноманітний, такий як яблуко, кістянка, багато кістянка, ягода та суничина. Хочу нагадати вам, що плід яблуко має не лише яблуко, а й груша і айва. Плід кістянка має слива, вишня, персик. Ви бачите різноманітність представників родини розових. І хочу сказати, що багато з них мають декоративне значення, лікарське значення, такі як шипшина, і е, такі як черемха. І, окрім того, це ще й плодові рослини. Родина бобові на, е, має трави, кущі та дерева. Хочу сказати, що саме акація це такий вид, який був завезений до нашої країни, тісняє види, які характерні для нашої України. Тому будьте обережні при використанні гарних рослин, але тих рослин, які не характерні для нашої флори, тому що вони можуть просто змінювати флору нашої рідної землі. Дуже цікава квітка у представників родини бобові. Квітка має лише одну вісь симетрії, можна її поділити лише на дві однакових частини. Чашечка має п'ять чашолистиків, які частково зрослись один з одним. Цікава будова пелюсток, тобто дуже цікавий саме віночок у родини бобових. Він складається з однієї пелюстки, яка велика і нагадує вітрило. Ось ми її записали. Далі дві пелюстки, які схожі між собою, утворюють весла. Вони окремо приєднані.
І човник утворюють дві пелюстки, які зрослися. І так, тому ми їх позначили двома дужками. Андроцей, тобто тичинки, теж дуже цікавий. Дев'ять тичинок зрослися разом і одна окремо. Гінецей складається лише з однієї маточки. Рослини-представники родини бобових мають суцвіття головка та китиця. Плід біб, у якого насінини розташовані саме на створках плоду. На коріннях рослин родини бобових можуть розміщатися бульбочкові бактерії. Саме бульбочкові бактерії накопичують нітроген, корисний для багатьох рослин. Представники родини бобові дуже цікаві, зовні дуже гарні, мають квітки і, окрім того, мають лікарські значення, декоративні значення. Представники родини хрестоцвітні знають і використовують в їжу кожен з нас. Життєві форми одно-, дво- або багаторічні рослини. Напівкущі, дерев не зустрічається. Родина хрестоцвітні налічує три тисячі видів. Квітка актиноморфна, двостатева. Окрім того, квітка чотирьохчленна, як ви бачите, чашолистиків чотири, пелюсток чотири, тому ми можемо сказати, що квітка чотирьохчленна. Складається з чотирьох чашолистиків, не зрослися між собою, з чотирьох пелюсток. А, і кількість тичинок цікава, вона складається з чотирьох окремих тичинок, які вище, ніж дві тичинки, які розташовані трошки нижче, і одної, однієї маточки. Суцвіття китиця, ви бачите вісь, на якій розташовані почергово квітки. Плід стручок, ви бачите розташовані насінини на перетинці, і він відрізняється від плоду біб. Плід стручечок відрізняється від плоду стручок лише своїми розмірами. Цікаво можна побачити розміщення пелюсток, розміщення чашолистиків та розміщення тичинок на діаграмі. Родина хрестоцвітні. Ця родина має велике кормове значення. Застосовують для вживання у їжу і як лікарська, лікарські рослини використовуємо їх теж.
Родина пасльонової налічує дві тисячі видів. Ви знаєте, що в середні віка саме квіти пасльонових використовували для прикрашання. Це трави та кущі. Квітка перше актиноморфна, ми можемо поділити багато, її на багато однакових частин. Окрім того, зрослися чашолистики, зрослися пелюстки, не до кінця, але зрослися. Тичинки зрослися між собою, тобто квітка п'ятичленна, і одну вони мають маточку. Суцвіття китиця, плід ягода або коробочка. А тут ми бачимо перед вами плід ягода. Ще хочу нагадати, що плід ягода, він багатонасінний а, і а, відноситься до сочних плодів, а плід коробочка відноситься до сухих плодів. Більшість рослин цієї родини мають отруйні речовини. Родина пасльонові має як декоративне значення, так і лікарське значення. Окрім того, вживається у їжу нами і, окрім того, має велике кормове значення для тварин. Родина айстрові велика за кількістю видів рослин і дуже цікава родина. Тому що саме в родині айстрові, коли ми бачимо і думаємо, що це квітка на рослині, насправді це ціле суцвіття. Ось перед вами все це не квітка одна, а ціле суцвіття. Таке суцвіття називається кошик. В цьому кошику, кошику розташовані різні квітки, які мають певне значення. Найчастіше по краях кошику розташовані квітки воронковидні чи квітки язичкові, для того, щоб приваблювати опилювачів. Але, наприклад, воронковидна квітка, вона має пелюстки. Окрім того, посередині найчастіше кошика розташовані квітки трубчасті чи язичкові, для того, щоб саме в них відбувалося запліднення цієї рослини. Тому, якщо ви бачите гарну квітку і уважно придивитеся, то побачите, що це не одна квітка, а ціле суцвіття кошик. Плід сім'янка.
А, і якщо ми уважно з вами подивимося на діаграму квітки, то ми з вами побачимо, що це діаграма саме трубчастої квітки. А квітки, наприклад, несправжні язичкові чи воронковидні, будуть мати іншу діаграму. І вже розташування, як ви бачите, пелюсток тут буде зовсім інше. Спробуйте створити таку діаграму і на наступному уроці мені продемонструвати. Родина айстрові має велике декоративне значення. Кожен може згадати букети, які дарував мамі чи близьким людям на свята. Окрім того, хочу сказати, що має велике лікарське значення. Багато пісень складають саме про квіти родини айстрові. Якщо ви їх згадаєте, то, будь ласка, розкажіть мені на наступному нашому занятті, а може й заспівайте. Родина злакові – це родина класу однодольні, життєві форми трави. Формула квітки дуже цікава, тому що квітка має чашолистики, яких два, три тичинки і одну маточку. Тобто ця квітка, вона не може приваблювати запилювачів, тому вона складається у таке велике суцвіття для того, щоб запилювання все ж таки відбулося. Цікаво, що суцвіття тут вже будуть різноманітні: складний колос, волоть, початок та султан, плід – зернівка. Стебло у представників родини злакових називається соломина, тобто всередині воно пусте. Цікава дуже діаграма цієї квітки, да, і нагадує нам вираз обличчя певної <laughs> людини. Ми бачимо з вами чашолистики два, також бачимо тичинки і бачимо маточку. Рослини родини злакові використовують для будівництва, використовують для приготування хліба, який такий нам важливий, та як кормову рослину.
Рослини родини лілійні представлені травами, кущами та деревами. Цікаво, що квітка трьохчленна, не має чашолистиків та пелюсток три плюс три. Вони розташовані у два кола. Також у два кола розташовані три тичинки в одному колі та три тичинки в іншому. Три маточки зрослися.
Суцвіття китиця, але частіше зустрічаються поодинокі квітки, які приваблюють запилювачів. Плід – коробочка або ягода.
Представники родини лілійні дуже різноманітні та красиві рослини. Їх використовують з декоративною метою, як прикрасу на наших городах та садах, і, окрім того, як лікарські рослини. Таким чином, ми з вами вивчили основні родини відділу покритонасінні рослини. Вдома, будь ласка, ще раз дозаповніть таблицю, користуючись цим відео, і дізнайтеся, до якої родини належить рослина, яка зображена на цьому слайді. Додайте інформацію про родину цієї рослини у загальну таблицю. А ще підготуйте відео або листівку на тему «Бережіть первоцвіти».